Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті NOVUS на знижки та акції. Відразу знижки на торгову марку Tefal, ножі, так, ніж шеф-кухар 15 см з чохлом 339 гривень, 299 гривень якийсь, так, з чохлом Tefal Комфорт 12 см. Ножниці, до речі, класні, 339 гривень. І торгова марка Vinzer. Так, сковородки для млинців Stone Induction Lime 24 см, 539 гривень. І така глибока 24 см без кришки 589 гривень, 26 см 669 гривень. І так, сковородка сотейник 784 гривні. Який тут діаметр 26 см. Знижка на побутову хімію, торгова марка Somat, таблетки для посудомийки, 70 штук 509 гривень, 34 штуки 329 гривень і капсули 5 в одному 20 штук 239 гривень. Також знижка на Finish для посудомийки 94 штуки 499, 65 399. Мені подобається більше, чесно кажучи, Finish, чим Somat. Somat і не сильно добре відмиває в порівнянні, і аромат не дуже приємний. Так, і Фейрі капсули 269,29 капсул і 41 капсула 454 гривні. Пральний порошок Гала, аквапудра 300 грамів, 34,99, це для ручного прання, так і аквапудра французький аромат 39,99, Тайд 42 гривні 99 копійок і 54,90. Так, Колор, Аріель аквапудра яскраві кольори 54,99. Вухастик 82 гривні від 0 року. Так, і знижка на різні капсули. Якийсь Брікс, 10 капсул 74 гривні, Лоск 13 капсул 199 гривень і Персіл також по 199 гривень. По так, 13-11 капсул. Кондиціонери для білизни Savex Soft 74,99, 32 прання. І Тезорі де Орієнте також на знижках 139 гривень в асортименті. І відділ продуктів, знижка на цукерки Монблан. Тут в асортименті 240 грамів 129 гривень. Так, і такі карамельки 150 грамів 30,99 Рошен. Знижка на каву в зернах, крема е арома 1099 1 кг і крема Густо 999 гривень в зернах 1 кг.
Сублімована кава розчинна Баріста Американо 549 гривень 250 грамів. І Jacobs Gold 200 грамів, баночка 289 гривень по акції, ціна до знижки 634 гривні. Олія олейна 850 мл 72 гривні 99 копійок. Оливки з кісточками Фуердо Верде 44 гривні 99 копійок і маслини з кісточками 44 гривні 99 копійок, а тут і з кісточками, і без кісточок. А якщо брати з лимоном фаршировані оливки 64 гривні 99 копійок. І знижка на паштети з болгарським перцем, якийсь профі. Так, і паштет з грибами 29,99. Тунець торгової марки Novus з шматочками в соняшниковій олії 89,99, 185 грамів в баночці. Соус Mutti томатний з пармезаном 119 гривень.
З сиром пармезаном.
Це дуже класна торгова марка, класні соуси всі в них. Дійсно, хто знає, той знає. Варто спробувати. Просто варите пасту, так, і смакуєш.
Зварив гарну пасту, додав і смакуєш.
Так, і пюре томатне ось таке 79,99 пасата. Також дуже класна ціна. А для піци, от неймовірно, раджу ось такий соус в жестяній баночці, піца-соус. Він тут із базиліком дуже приємно пахне і дуже класний склад, 69,99. Ціна до знижки 120 гривень, варто спробувати. Дійсно, хто любить вдома готувати пасту, класна пропозиція. І ціни на овочі, фрукти. Зорієнтую вас, кавун по знижках 59,99. Ну, кавуни вже такі великі, наче як сезонні. Ну, ось хтось важив, 465 гривень один кавун заважив. Так, диньки маленькі, диня Галія якась 99,99. І диня білий, а, це виноград. Виноград 239, да, диня 99 гривень. Червоний виноград 199. Знижка на цибулю, до речі, молода, вже 42 гривні 99 копійок. Томати чері 59,99, 250 грамів. Томат червоний чері сливка 49,99 і на гілці 87 гривень 99 копійок за кілограм. Хумус класичний 64 гривні 99 копійок. Він без спецій, без нічого, 250 грамів такі баночки. Сьомга шматочками, слабосолене філе 219 гривень 180 грамів. Ми його брали, воно несмачне, таке відчуття, що він вже зіпсувався і потім його засолили. Так, форель шматочками Master Fish 199 гривень, слабосолена. Так, 180 грамів. Цей не куштували, не знаємо. Хто спробував, уже, будь ласка, напишіть відгук.
Далі ікра сайди солона 100 грамів 54,99, ікра тріски солона 49,99, ікра тріски ось така, водний світ пате 34,99. Знижка на хамон відразу з ноги 149,90 за 100 грамів. Так, і тут якась також, так, 12 місяців 139,90. Знижка на ковбасу Дрогобицьку Укрпромстач 209 гривень за паличку, 400 грамів, 410 грамів. І Закарпатська Укрпромстач Переяслав 69,99 за 100 грамів. Так, і в паличці 338 грамів рівно. Дитяча ковбаса торгової марки Алан 34 гривні 90 копійок за 100 грамів. Обов'язково потрібно, щоб для цієї знижки була картка Novus. Знижка на тостерні сири 100 грамів 39,99, чеддер і якийсь ось такий тост with cheese. Так, і знижка на плавлені сирки Комо 22 гривні 99 копійок в асортименті. М'який кремовий сир грецький в салати 39,99 типу фети. Так, і що тут ще? Бринза Good Milk 54,99. Смачні сири, такі, це крем-сир всередині з начинкою, малиновою, імбирною, журавлина, черешня, вишня 69, 96,99 такі, 129 з інжиром і з малиною 129 гривень. Смачні десерти з маракуєю і персиком, і вишнею. Так, 500 грамів 69,99. Так, з цукром, але смачні, хто такі полюбляє. Так, і знижка на Комо крем-сир вершковий, це якийсь новий, я раніше такого не бачила, 59,99. І ось такий великий крем-сир 89,99, 300 грамів. А маскарпоне, дуже класна торгова марка, класний маскарпоне, 99,99, але потрібно обов'язково мати картку Novus для цієї знижки. Без знижки, без картки Novus 189 гривень. Також в Novus знижки 40% на майже всі вина власного імпорту. Бренді Метакса 5 зірочок, 700 мл, 589 гривень на знижці. І знижка на текілу Dos Mexicanos, м'яка текіла, приємна, 38 градусів, 700 мл, 369 гривень. У нас, здається, тільки в Novus є ця текіла, в нас знайомі її постійно купують, кажуть, що дуже класна. Так, це якась, а це не те. Потім далі Сан-Хосе 429 гривень за 700 мл.
Лікер Шеріденс 500 мл 699 гривень. Віскі Вільям Піл 700 мл 299 гривень. І Капітан Морган Ром 700 мл золотий 429 гривень. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!